Такий класний бур'янчик. Зараз зірву. І свою гру на городі пограю, сам придумав. Суть гри — закинути бур'ян на дерево. Я вже купу бур'янів, штук 20 встиг закинути. І що? Зараз і... Ні, не попав. Далі йду рвати. Ех. І... Та ну, ні. Кожної ж проблеми дві. Ех. Один в кишеню, ще на землю. І не було. Це піднімаю з землі. І... Та ну. Є. Закинув. 24-й.